Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Вшануємо пам'ять героїв-українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, за нашу з вами свободу.
Дякуємо всім, хто у цей нелегкий для нас всіх час долучився до проведення нашого заходу.
Тож запрошуємо всіх на урочисте свято. Скликав до школи нас дзвоник останній. Незважаючи ні на що, шкільний дзвінок скликав усіх нас до рідної гімназії, бо всіх нас об'єднує любов до батьківщини, а отже і до її головної пісні, яка відлунює в серці кожного українця гордістю за нашу державу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З вітальними словами та щирими побажаннями звертається до вас директорка гімназії Черкасова Наталія Володимирівна.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, уся наша шкільна родина. Сьогодні свято останнього дзвоника. Дозвольте мені зачитати звернення мера Харкова Ігоря Терехова. Дорогі учні, сьогодні ще один навчальний рік добігає кінця. Для когось він став першим знайомством зі школою, для когось останньою сторінкою дитинства, а для когось черговим етапом на шляху знань. Ви навчалися в дуже різних умовах. Хтось у підземних школах чи метрошколі, хтось онлайн або далеко від рідного міста. Але попри все, ви впоралися. І незалежно від того, де ви були, кожен із вас невід'ємна частинка Харкова. І це вже велике досягнення, яким можна і треба пишатися. Випускникам вітання із першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе так, як ми віримо у вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожен шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі. Щоб поряд завжди були ті, хто розуміє, підтримує і дарує тепло. Ви – наше майбутнє. І ми зробимо все, щоб ви почувалися в безпеці і ваше дитинство було щасливим настільки, наскільки це можливо у цей надзвичайно складний час. А попереду довгоочікувані канікули. Проведіть їх у колі рідних і друзів, насолоджуйтесь відпочинком та відновлюйте сили. Мирного і радосного літа з посмішками, сонцем і відчуттям безтурботності, на яке кожен і кожна з вас так заслуговують. З повагою, Харківський міський голова Ігор Терехов.
Радій життю так пристрасно і щиро, радій життю у будь-які часи, радій життю, бо в кожного є крила, які ростуть від пісні та краси.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Ділінь, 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 останній дзвоник кличе. Ділінь, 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 веселі всі обличчя. Ділінь, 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 нам сонечко засяє. Ділінь, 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 канікули чекають. Ділінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зорі вночі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Ділінь, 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 останній дзвоник кличе. Ділінь, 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 веселі всі обличчя. Ділінь, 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 нам сонечко засяє. Ділінь, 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 канікули чекають. Ділінь, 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 канікули чекають.
Війна розкидала учнів і вчителів не тільки по всій країні, а й за її межами, але любов до нашої країни, рідного міста, гімназії надали нам сил та натхнення, і ми всі разом закінчили цей складний 2024-2025 навчальний рік.
Хтось залишився вдома, хтось здобуває досвід життя та навчання за кордоном. Наше сьогоднішнє свято покликане об'єднати всіх, згуртувати, побачити та почути тих батьків і учнів, які зараз в інших країнах і сумують за рідною школою. Тож їм слово.
Рідна школа та назавжди залишиться в наших серцях світлим спогадом, колискою
Ми робили перші кроки у велике життя. Тут були радощі перемог і гіркота невдач. Тут ми відчули справжню дружбу і знайшли вірних друзів.
Цей день для нас, випускників, є особливим. Він позначає кінець нашого навчання в гімназії та початок нового етапу у нашому житті.
Ми хочемо подякувати всім вам за вашу підтримку, за вашу віру у нас та за ваші навчальні
Ми глибоко вдячні нашим вчителям за їхню терплячість, розуміння та невтомну працю.
Ваші знання, натхнення та відданість навчанню стали для нас прикладом, і ми завжди будемо пам'ятати ваш внесок у наше життя.
Також ми хочемо подякувати наших батьків та родин за їхню безмежну любов, розуміння та піклування.
Ви завжди були нашою опорою та джерелом натхнення. І ми вдячні вам за все, що ви для нас робили.
Дякуємо вам всім за теплі спогади, які ми збережемо назавжди.
Хай усі ваші мрії здійсняться, миру нашій країні і всьому світу.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. 9 клас. Вас зараз привітає надія наша, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Сьогодні у нас велике свято шкільних весняних імени. Прийшли ми радісті вітати випускників нових захід.
Треба каші з'їсти, щоб такими стати. Кілограмів, мабуть, 300, щоб їх наздогнати. Он які повиростали, і усім прекрасно вже їх мама не карає, знаєш, як він класний.
Закінчив я перший клас, кілька на відміну, все тому, що працював я весь рік сумлінно.
Буду я ходити в школу, буду вчити залюбки, бо у мене гарний клас, святі випускники.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб усі були щасливі і не знали горя зла.
Остане дзвоник небо лине, а часто так швидко, швидко плине. Навчалась цілий рік завзято, і ось сьогодні у нас свято.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, і дорослим стати хочеться мені.
Весело сміхається травень, закінчилась навчання пора. І зібралися на дзвонику стані вся весела шкільна дітвора.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
В цей світлий незвичайний день жителям країни знань наші щирі надсилаються вітання. Тож запрошуємо до слова вже дорослих четверокласників.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми закінчили вже четвертий клас. Над нами небо сонячне і чисте, і 100 доріг попереду у нас.
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки настає для нас. І здається, ніби зовсім ще недавно ми маляками йшли у перший клас.
Як мить одна пройшли 4 роки, і нам з четвертим класом розлучатись час. Великі зроблені у навчанні кроки, і в вересні ми підемо у п'ятий клас.
Вчитися і світ цей пізнавати, і йти у життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати. На все це сподіваємося ми.
Спасибі, початкова школа, це наша перша висота. Попереду в нас видно кола, а в нашому серці доброта.
Всіх людей, що поруч з нами, всі 4 роки йшли під голубими небесами. Спасибо всім, що ви були.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах Із грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Харків – місто-герой, наше рідне місто, місто сильних мужніх людей та талановитих дітей. Зустрічайте нашу гордість, випускників дев'ятих класів.
З малят ми підлітками стали, тож розставатися пора. Ми ще недавно тут гуляли, стрибали посеред двора.
А від сьогодні це вже згадка, на все своя пора і час. І це гніздечко рідна хатка, що зігрівала щиро нас.
Зі школою прийшла пора прощання, і щемно стало на душі у нас. Тут на лінійці вже стоїть востаннє наш неповторний рідний дружний клас.
Прощай, дитинство, юність легкокрила, нове життя ми скоро почнемо, і напинає вітерець вітрила, назустріч долі ми полетимо.
Колись же потім пригадаємо школу, і промінець в зеркальці стрибав. І разом вже не будемо ніколи, бо час прощання враз для нас настав.
За руки на прощання, згадаємо нині, як колись було, і збережімо назавжди без вагання дитину, дружбу і в душі тепло.
Ну от і все, закінчились уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинство нашого пора. Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було, мов гра.
Сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття, і сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя.
Далі в кожного своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Але в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Тут ми світ цікаво пізнавали, дружити вчились, жити між людьми. Тут душі клени листячком шептали, росли в теплі, в добрі, в любові ми.
Прийшла пора з гніздечка відлітати, прийміть уклін доземний, вчителі. Сьогодні ми хочемо вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Для батьків дорогих наші щирі слова, мить прийшла довгождана і смілива. Це любов материнська свята світова і батьківська нас мудрість ростила.
Плекали в нас зерня науки та добра, нас навчали, ростили, леліяли. Всіх прийшла пора летіти нам з любов'ю, надією і вірою.
Спасибі вам, велике вчителі, ви теплоту, турботу надали, ви кожному з учнів поважали і кожен день терпіння зберігали.
Бажаю вам здоров'я від душі. Хай успіх буде з вами назавжди. Нехай здійсняються всі ваші заповітні мрії, нехай трапляються лише гарні події.
Нехай у домі вашім завжди буде світло, хай люди усміхаються привітно, нехай земля квічає шлях до школи, здоров'я вам, надії та любові.
Останній дзвоник, скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світла і печалі, які ніжні почуття охоплюють душу і переповнюють серце любов'ю до життя.
З добрими словами та побажаннями звертаються до вас вчителі нашої гімназії.
Дорогі випускники, нехай останній дзвоник стане символом не лише закінчення навчального року, а й символом на щасливе і мирне життя.
Нехай ваше життя буде наповнене добром, спокоєм та впевненістю в завтрашньому дні.
Бажаю вам миру в душі, тиші за вікном і впевненості в кожному новому кроці.
Мрійте сміливо, хай жодна тривога не заважає вам будувати своє світле майбутнє.
Хай ваша дорога буде безпечною, мирною і щасливою, з добром у серці та вірою в краще.
Нехай новий етап життя принесе не лише знання, а мирну землю під ногами.
Пам'ятайте, світ змінюється через добрі вчинки. Творіть добро, зберігайте мир і гідність.
Нехай цей дзвоник стане символом нового початку в любові, мирі, спокої до рідної землі.
Вірте в свої сили, в людей, в той день, коли мир оселиться в кожній оселі.
Школа закінчилася, але попереду життя. Нехай воно буде мирним і наповненим сенсом.
Хай кожен день приносить вам не лише радість, а й безпеку, підтримку та внутрішній спокій.
Нехай думки ваші будуть світлими, а серце вільним від страху. Мир найцінніший. Бережіть його.
Нехай ваш шлях буде по тихій землі, без тривог і з вірою у майбутнє.
Нехай ваше серце веде вас туди, де панує спокій, добро і мир.
Ви надія країни. Нехай у вашому житті буде якомога більше тиші, спокою і щасливих днів.
Збережіть у серце віру, вона вам допоможе пройти навіть найтривожніші часи.
Зі святом вас, наші випускники! Хай кожен ранок зустрічає вас тишею і мирним небом.
Нехай ваше життя буде мирним, а кожен новий день безпечним, спокійним і світлим.
Хай життя дарує вам не тільки знання, а й щастя, дружбу і багато добрих людей поруч.
Бажаємо вам підкорення нових вершин, розправлених крил за спиною і завжди віри в свої сили.
Пам'ятайте, школа – це дім, де вас завжди пам'ятають, чекають та вірять у вас. Зі святом, незламні харків'яни!
Виходить, що у багатьох сьогодні свято, а свято – це завжди вітань багато. Це друзі, квіти і усмішки щирі, і подарунки, і танці красиві.
Зустрічайте випускників гімназії, учнів 9 класів зі запальним танцем «Дитинство не втрачай».
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дитинство не від нас кудись тікає швидко босоніж, сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим.
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, в добрий час!
До зустрічі у мирному новому навчальному році!
Ми чекаємо на вас!